Вже вкотре ми визначаємо День молоді 12 серпня, саме сьогодні, дихаючи в унісон з молоддю Європи та всього вільного світу. Саме цей день є нагадуванням, що молодь тут. Це все, що ви робите, чого досягаєте і як змінюєте нашу країну в найскладніші часи. Цей день не мав би сенсу без молоді, яка сьогодні залишається тут, в Україні. Адже ви є носіями стійкості, незламності і патріотизму. І цим ви заряджаєте нашу країну. Я впевнений, що саме молоді люди сформують ті сенси, з якими наша країна йтиме в майбутні роки і десятиліття. Саме вони формують ту єдність і консолідацію народу, які необхідні нам кожного дня в цій важкій боротьбі з агресором. Це ваша можливість, але і ваша відповідальність. Саме ви можете втілити сьогодні ті ідеї, які завтра виведуть Україну та наші громади на перші місця в спорті, інноваціях, мистецтві чи бізнесі. Наша молодь втілює подвиги вже сьогодні, щодня, тут і зараз, активно працюючи, навчаючись, захищаючи країну і її післявоєнне майбутнє. На жаль, багатьох з найкращих вже немає з нами внаслідок агресивної війни російських окупантів. Їх подвиги та самовіддачу ми пам'ятаємо не лише 12 серпня, а й кожного дня. Цей рік випробування для кожного з нас. Адже саме ви доводите, наша боротьба має сенс і ціль. Зібравшись тут сьогодні, ми показуємо готовність уже завтра разом будувати сильну, вільну Україну. Цього року разом із вами ми зробили важливі кроки. Львів вперше в історії став молодіжною столицею Європи. Це визнання потенціалу української молоді на міжнародному рівні. Адже саме ви щодня нагадуєте всій країні про наш цивілізаційний вибір. Програма «Віднова UA» вже вкотре об'єднує молодих людей, які беруть участь у відбудові країни. Паралельно впроваджується молодіжна гарантія ЄС, щоб кожен мав шанс здобути освіту, знайти роботу та реалізувати себе. Окрема подяка всім молодіжним працівникам, особливо тим, хто підтримує молодь у прифронтових громадах. Ви – основа стійкості. Актуальним залишається і бажання молоді впливати, адже активно працюють представники молодіжних рад як місцевих, так і при органах державної влади, в тому числі і при нашому міністерстві. Користуючись нагодою, закликаю і колег з уряду, місцевих органів влади активніше залучати молодь, адже вона всюди, від економіки та екології до освіти і безпеки. Від імені міністерства дякуємо вам за захист, за волонтерство, активну громадську участь і відданість майбутньому країни. Сьогодні ми можемо сміливо пишатися нашою молоддю, яка, як і у всі часи української історії, сміливо крокує на вістрі змін. Ми працюємо для того, щоб у вас було більше можливостей для самореалізації. А ви своєю енергією, ідеями та діями щодня доводите всьому світу, що українська молодь здатна на все.
Кожне ваше досягнення – це частинка сучасної української ідентичності. Це те, чим ми пишаємось. Ви – наша надія, наші союзники і творці майбутнього. А ми завжди на вашому боці. Слава Україні!